Так. Ясно. Добре, чого ти хочеш? Підвищення? Переведення? Можливо, якогось особливого ставлення?
Я можу сказати, чого я не хочу. Мені набридло думати, що у нас з тобою серйозні стосунки, коли немає жодних. І мене це більше не влаштовує. Взагалі.
Стій, добре, давай нарешті поговоримо.
Ти знаєш, скільки разів я намагалася з тобою поговорити? Кожен день народження, кожне Різдво, кожен Новий рік, коли я залишалася на самоті. Тебе не було поряд. Ти був з дружиною. Я навіть відпустки вже не беру, тому що боюся залишатися сама. Знову і знову.
Асю, ти ж маєш розуміти, що все не так швидко.
Не так швидко. Олег, 9 років. 468 тижнів. 3278 днів. 78 888 годин. Все ще недостатньо?
Слухай, Ась, заспокойся, будь ласка. Я розумію, що тобі треба. Я розумію.
На щастя, я теж. Мені треба подорослішати. Негайно.
Ась, перестань. Ась!